Я не знаю чи ще можна встигнути щось зробити, але боюся, що час для ухвалення рішень спливає. Але що я хотів би особливо підкреслити: одним з головних чинників, від яких залежатиме рішення саміту у вільнюсі, буде довіра між Україною і Європейським Союзом. Такої довіри протягом певного часу ми не мали. Я не думаю, що ухвалення необхідних рішень в останній момент додасть нам впевненості щирості намірів українського керівництва. Угода про асоціацію це не просто підписи під документами. Головне це вірити в домовленості і виконувати їх. Ми не розглядаємо це як якусь формальність, це спільні довготривалі зобов'язання. Тому без довіри нічого не буде. association agreement is not signing the main messages to implement it and to mean it this is not about a ceremonial act it is about mutual long lasting engagement and therefore the trust and confidence is a prerequisite that we may build on Uh, what concerns visits? Uh